Курс чудес. Урок 327. Мені потрібно лише покликати, і ти відповіси. Мене не просять прийняти спасіння на основі невтішної віри, бо Бог обіцяв, що Він почує мій поклик і сам відповість мені. Нехай я з власного досвіду дізнаюся, що це правда, і віра в нього обов'язково прийде до мене. Це віра, яка витримає і поведе мене все далі шляхом, що веде до нього. Бо тоді я буду впевнений, що він не покинув мене і продовжує любити мене, чекаючи лише на мій поклик, щоб дати мені всю необхідну допомогу, щоб прийти до нього. Отче, я дякую тобі за те, що твої обітниці ніколи не будуть порушені у моєму досвіді, якщо я тільки випробую їх на практиці. Тож дозволь мені прагнути перевіряти їх, не засуджуючи. Твоє слово єдине з тобою. Ти даєш засоби, за допомогою яких приходить переконання і, зрештою, впевненість у твоїй незмінній любові. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!